Смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Патріотичні пісні допомагають Зе Ес У. Тернопільські музиканти зібрали кошти на рації для наших захисників. Троє хлопців провели понад п'ятнадцять вуличних концертів і завдяки своєму вокальному таланту зібрали одинадцять тисяч шістсот гривень. Петро Гаджала займається музикою вже одинадцять років. Співак радий, що своїм талантом зумів допомогти нашим захисникам. Саме він був ініціатором того, аби розпочати збір коштів. Хлопець розумів, що самому буде важко, тому запропонував друзям-співакам долучитись до виступів.
Виступали ми тут, десь почали в серпні місяці, прийшла ідея, що в Україні зараз дуже сильно триває волонтерська нива, і ми з хлопцями вирішили, чим ми можемо допомогти, це тим, що ми вміємо робити. Тому нам вдалося, ми збиралися, ми допомагали тим, що збирали кошти на Збройні Сили України, ще допомагали тим, що піднімали дух і настрій людям.
В репертуарі хлопців лише українські патріотичні пісні. Розуміють, що зараз важливо підтримувати та популяризувати все українське.
Люди дуже позитивно реагують, вони з нами, ну, взаємодіють. Не просто стоять і, і слухають, там, а як хлопці гарно співають. Вони хочуть з нами, вони нам підспівують, вони підходять до нас, хочуть самі щось заспівати. І нам це дуже приємно.
Хлопці розповіли, що до збору коштів перехожі долучались активно, грошей не шкодували, кидали різні суми і завжди підтримували словами. Адже зараз всі як ніколи розуміють, що слід допомагати не лише один одному, а й тим, хто на передовій боронить землю. Коли зібрали понад одинадцять тисяч, зізнаються, довго думали, кому передати кошти, адже боялися натрапити на шахраїв.
І ми звернулися до наших знайомих, які досить давно займаються волонтерством. Питаємось, де їх ці кошти можна використати. І кажуть, є одна людина, це мати бійця, збирає кошти на рації Моторола, дуже потужні рації, і зараз вона тут збирає на них кошти. І якщо ви хочете, ви можете на них долучитися.
Справді, ми як завезли тій жінці гроші, жінку звати пані Леся, то насправді була дуже вдячна. Насправді такої, то копійки одинадцять тисяч, але наскільки які вони були, були їй справді потрібні. Вона збирала гроші, там її син воює.
Хоч зараз хлопці завершили сезон вуличних концертів та продовжити планують. Хочуть зробити добрі справи, та й людям їхня музика покращує настрій.
Повія вітер степовий, трава ся
Вони пограють, то, то веселіше жити. Такі патріотичні пісні, щоб співали.
Подобається, місто оживає, якось приємно, особливо коли це українська музика зараз.
Дуже подобається, особливо На даний момент, коли вони е, співають пісні, які підбадьорюють народ.
Так, мені подобається, що вуличні музиканти веселіше і ще як українські пісні, то дуже задоволена йдеш, аж настрій піднімається.
Твоя дівчина плаче.